Якби існував ось цей об'єктивний сенс життя, то це означало, що існує така певна загальновизнана мета чи причина існування всіх людей, незалежно від думок чи бажань там кожного з нас. Але наразі немає доказів того, що такий сенс закладений взагалі в самій природі буття. Так, погоджуюсь, ми можемо, звісно, стверджувати, що от з цієї еволюційної точки зору сенс життя – це виживання і передача генів. Але завжди ж можна продовжити питанням, а який в цьому сенс? Тобто науково доведеного сенсу життя немає. Наука, вона тільки описує, як працює світ, але вона не дає відповіді на питання навіщо. Ви скажете, є ще релігія. Так, я <laughs> уточню, є багато релігій. Є сім великих за кількістю послідовників, і є ще сотні. А якщо глибоко копати, то взагалі тисячі менше. І кожна релігія стверджує, що саме в неї є відповідь на ось це питання щодо сенсу життя. Ці готові відповіді, звичайно, не можуть бути доведені, вони вимагають сліпої віри. А оскільки, погодьтесь, що віра – це така досить що мінлива субстанція, то здебільшого послідовники релігій лише так декларативно, ситуативно і дуже часто лише поверхнево на практиці керуються сенсом, який їм пропонують ці релігії в своєму звичному буденному житті. І насправді це дуже логічно, тому що люди відкрили його не самі, а отримали як оцю зовнішню директиву. Тому це, звичайно, що не може мати фундаментального впливу на їх життя. Тому такий сенс життя часто створює тільки ілюзію наявності відповіді і дозволяє втекти великій кількості людей від погляду в оцю темну безодню розуміння, що ми насправді не знаємо об'єктивного сенсу життя. Чи можна тоді сказати, що ця тема вона взагалі не вартує уваги? Аж ніяк, аж ніяк. Це навіть не опосередкований, це ключовий фактор, який впливає на всіх нас. Бо те, який сенс люди вкладають в своє життя, чи стверджують, що його взагалі немає, або взагалі не задумуються про це, насправді визначає абсолютно все. Для прикладу, війна. Війна, яка принесла і приносить стільки бід Україні, та й насправді цьому самому агресору. Це ж наслідок того, що ось цей Путін на рівні конкретної персони, так і оцей колективний Путін визначили хибний сенс власного життя. І як наслідок життя оцієї багатомільйонної країни.
А населення або бездумно приймає цей от нав'язаний їм сенс, або взагалі не задумується, на жаль, над цим. Отже, шляхом критичного мислення ми з вами, думаю, дійшли згоди, що об'єктивного сенсу на цьому персональному рівні, схоже, що немає. Або якщо він і існує, то, можливо, нам його просто ще не вдалося зрозуміти. Якщо немає цього об'єктивного сенсу, або він є, але ми про нього ще не знаємо, то значить ми повинні придумати собі сенс самі. І в принципі так світ зараз і живе. Ми всі розділені різними сенсами. І бувають, на жаль, навіть такі, які перетворюють цей світ в, м'яко кажучи, не дуже комфортне місце. Якраз проблема в тому, що люди не задумуються над розумністю цих сенсів. Але давайте спробуємо, використовуючи це наше критичне мислення, сформувати максимально наближений до об'єктивності сенс життя. Для цього нам, звичайно, треба виділити оці об'єктивні фактори, які впливають на якість нашого життя. І перше, це, звичайно, що будуть фізичні умови, те, що має матеріальну основу. Це здоров'я. Всі ми хочемо, щоб в нас були відсутні хвороби, щоб в нас була енергійність, хороша фізична форма. Всім нам потрібне харчування, щоб воно було достатнє, збалансоване, якісне. Вода. Ми всі маємо мати доступ до чистої питної води. Нам потрібно житло, потрібно, щоб воно було безпечне, комфортне, гігієнічне. Ми потребуємо екології, чистого повітря, чистого довкілля. Ми потребуємо впорядкованого навколо себе суспільного простору. Але перед тим, як ми перейдемо далі, ми маємо ще там зупинитись і визнати той факт, що ці фізичні фактори життя мають певну таку межу корисної дії. І це насправді важливо усвідомити, щоб зрозуміти, що здобування їх понад певний дійсно необхідний рівень приносить вже такий необ'єктивний вплив на якість нашого життя, а більше носить такий психологічний характер. І ці дії в певних ситуаціях можуть бути конструктивними, але можуть бути і деструктивними. Перейдемо далі. Наступні об'єктивні фактори – це економічні. Власне, якраз оця можливість закривати всі ці наші вище перелічені фізичні потреби без стресу, через ось цю таку змістовну діяльність, яка не буде нас виснажувати, а буде давати відчуття внеску. Також, звичайно, нам важливо мати можливість відпочинку, розвитку, тобто не лише виживання, але й дозвілля. Наступне, що нам потрібно, це соціальні умови.
Це можливість проводити час з сім'єю, друзями, відчувати підтримку, відчувати спільноту. Ми маємо відчувати безпеку, захищеність від насильства, стабільність суспільства. У нас має бути свобода, можливість самовираження, вибору, право голосу. І насправді ось так, перелічуючи ось ці, здавалось би, речі, які можна торкнути руками, ми так плавно перейшли до того, що має більше психологічну, тобто таку внутрішню природу. І після забезпечення оцих базових фізичних факторів, уже насправді саме ось ці внутрішні фактори мають більш визначальний вплив на якість проживання нашого життя. Це ось ці наші приємні відчуття повноти життя, які ми називаємо там радість, щастя, любов, різні слова. І якщо так, то значить, що розумно дослідити себе і усвідомити, що впливає на ось це якісне внутрішнє переживання життя. І тут можна потрапити в пастку, якщо дивитись на це нецілісно. Бо можна стверджувати, що тоді усі миттєві задоволення можуть стати сенсом. Значить, і наркотики, якщо вони дають ці приємні відчуття, це теж прийнятний сенс. Значить, і відчуття влади над життями цілих народів – це ого-го, який крутий сенс. Можна подумати, що раз оцього об'єктивного сенсу немає, то значить можна тоді маніпулювати, обдурювати, експлуатувати інших, якщо це принесе тобі побільше блага і комфорт. Але знову ж таки, якщо ми з вами чесні з собою, то зрозуміємо, що всі ці речі можуть дати короткочасні задоволення, але вони не дають фундаментальних відчуттів радості і щастя. Бо в нас закладені внутрішні механізми, які забирають в нас оці фундаментальні приємні відчуття, якщо ми раптом порушуємо ось ці, якщо так можна сказати, налаштування, які ми так узагальнено можемо назвати совістю. Тобто те, що дарує миттєві задоволення, але приносить шкоду нашому майбутньому або шкодить іншим базовим речам чи стосункам з іншими людьми, вже не може бути тим розумним сенсом життя. Щоб зрозуміти те, що внутрішнє це справді визначальне в якості життя, ми маємо усвідомити, що по суті ми живемо всередині. Ваш мозок в темній коробці вашого черепу створює життя, яке ви проживаєте на основі електричних імпульсів від органів відчуттів, які ваш мозок трактує і обробляє. От уявіть собі, що в майбутньому вчені настільки детально опрацюють механізми роботи мозку і технології підуть так далеко, що, наприклад, в людини, яка потрапила в страшну аварію, дістають мозок, який поміщають фізрозчин і підтримують його життя. І підключають до різних його зон мільйони кабельків, через які посилають електричні імпульси, які імітують імпульси наших фізичних органів чуття. І таким чином от створюють для мозку цього ілюзію, що людина, якій належав цей мозок, продовжує проживати справжнє життя своїм унікальним сюжетом, з падіннями, з злетами, з людьми, яких вона там зустрічає, товаришує, любить, але все це лише результат роботи суперпотужного квантового комп'ютера. Це, звісно, лише такий мисленнєвий експеримент, але він дає нам розуміння, що ми живемо не в об'єктивній реальності, ми живемо в суб'єктивній реальності. Наша реальність – це наше сприйняття. Навколо може бути все дуже чудово, але от своїм сприйняттям ми можемо все псувати. Або ж навпаки, все може бути погано, але своїм сприйняттям ми це вчимось трансформовувати. І саме коректність роботи оцих наших внутрішніх алгоритмів, а інколи і наше вміння коригувати їх, насправді і визначає якість нашого цього внутрішнього життя і як результат життя в цілому. Ми, звісно, з вами перейдемо трошки пізніше до підсумків щодо формування цього персонального, розумного сенсу життя, але спробуємо зараз потренувати свій розум, використовуючи оці вже висвітлені нами речі. Давайте знову повернемось до цієї найтемнішої сторони нашого людського буття – війни. Чи можуть люди, наділені владою, прийняти рішення розпочати війну і при цьому керувати сенсом, який відповідає цим критеріям розумності? Щоб зробити висновок, навіть давайте відкинемо ось ці наші твердження про ці алгоритми совісті. Допустимо, що от ми з вами помилились, що це не є об'єктивний фактор, а насправді це лише наслідок того, що нас просто так дресирують. Заради ось яких факторів, які впливають на якість життя, можна розпочати війну? Ти, можливо, зможеш покращити фізичні умови, економічні чи соціальні умови населення своєї країни. Так, якщо в минулому в цьому ще можна було пробувати шукати сенс, ну і швидше за все можна було знайти, то в нинішні дні війна не вирішує жодного з питань. Єдині можливі сенси, якими керується оцей колективний Путін, це бажання влади і величі в цьому архаїчному, в цьому примітивному уявленні. Відсутність цієї культури самопізнання, на жаль, призводить і до війни.
Перед тим, як ми перейдемо до підсумків, я дозволю собі скористатись вашою увагою і ще й тим, що ми якраз з вами на етапі усвідомлення цінності самопізнання. Звернув увагу, що в мене є онлайн-інтенсив на цю тему, і посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Також нагадаю про свою книгу, в якій розкривається більш глибше і послідовніша тема самопізнання і трансформація мислення. Також посилання залишу в описі до цього відео, там є електронний формат і паперовий формат. Отже, друзі, що ж ми можемо назвати сенсом життя, який відповідає критеріям розумності? Це такий підхід до формування сенсу, який поєднує насправді декілька рівнів. Перший – це особистий, це самопізнання, це розвиток, турбота про себе, щоб жити дійсно здорово і свідомо. Наступний – це міжособистісний, це стосунки, любов, взаємопідтримка, внесок в життя інших людей. Наступний рівень – творчий, наша діяльність, реалізація наших здібностей і створення саме цінності для світу. І останній – це екзистенційний, це прийняття життя як процесу, пошук гармонії і глибини в кожному дні і моменті. Друзі, я, звісно, не претендую на істину. Я поділився з вами своїми роздумами, і я буду дуже вдячний за ваші реакції. Якщо подобається, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться з друзями. Якщо є навіть, можливо, бажання підтримати мене для створення майбутніх відео, то посилання на таку можливість також в описі до цього відео. І, звичайно, я чекаю від вас коментарі з вашими думками щодо нинішньої теми. А на сьогодні ми будемо прощатись. Я дякую вам за увагу. Єдине, ще скажу, що існують насправді моменти, коли цей сенс відчувається інтуїтивно, не на рівні оцього нашого звичного поверхневого рівня мислення. І коли ось такі моменти присутні в нашому житті, то потім, згадуючи їх, виникає питання. Можливо, сенс не в кінці, можливо, сенс вже десь тут, ось зараз, саме в цю мить.